Це відео про перші двадцять секунд після емоційного тригера, момент, у якому людина зазвичай реагує автоматично і втрачає контроль. Тобі щось сказали, або не відповіли, або ти відчув тон, погляд чи паузу як знецінення. Ти ще мовчиш, але тіло вже напружилось, у голові вже пішли пояснення і з'являється бажання діяти. Саме в ці секунди люди найчастіше говорять або роблять те, про що потім шкодують. У цьому відео я показую стоїчний протокол, який дозволяє зупинити автоматичну реакцію і прийняти свідоме рішення замість імпульсу. Якщо ти хоч раз шкодував про слова або дії, зроблені в поспіху, це відео саме про цей момент. Більшість людей упевнені, що їхні зриви викликають різні обставини, різні люди, різні події, різні конфлікти. Це помилка. Змінюється декорація. Запуск майже завжди той самий. Ти не реагуєш на ситуацію, ти реагуєш на тригер. Тригер – це не подія і не проблема. Це короткий сигнал, який тіло зчитує як загрозу або втрату контролю. Тон голосу. Фраза сказана зневажливо. Погляд, у якому ти зчитуєш оцінку. Пауза, яка сприймається як ігнорування. Подія може бути новою, тригер майже завжди старий. Саме тому реакція виникає швидше, ніж думка. Ти ще нічого не вирішив, а тіло вже напружилось. Дихання змінилось, усередині з'явився імпульс діяти. У цей момент багато хто думає, що просто такий характер. Насправді це автоматичний сценарій. Він вмикається без дозволу. Тригер не запитує, чи доречно реагувати, він запускає дію. І якщо подивитися чесно, більшість помилок відбувається не в складних моментах, а в однакових. Ти знову відповів тим самим тоном, знову виправдовувався, знову сказав зайве, знову зірвався там, де можна було промовчати. Потім з'являється думка «я знову не стримався». Але справа не у стримуванні. Справа в тому, що момент був втрачений ще до свідомого вибору. Поки тригер працює, вибору немає, є лише реакція. Це ключова річ, яку більшість ігнорує. Людина намагається контролювати поведінку після запуску, а стоїцизм працює до нього. Стоїки не боролися з гнівом, страхом чи образою. Вони працювали з точкою, у якій емоція ще не стала наказом, з тією мікросекундою, де сигнал уже є, але дії ще немає. Якщо ти не навчився помічати тригери, усі розмови про дисципліну, характер і силу волі стають теорією. Ти можеш знати, як правильно, але в реальному моменті знову діяти автоматично. Контроль починається не з емоцій, контроль починається з розпізнавання тригера.
Є річ, про яку майже ніхто не говорить прямо. Тригери – це не просто незручність і не погана реакція. Тригери – це механізм, через який ти роками втрачаєш позицію, а потім називаєш це характером, долею або обставинами. Подумай чесно, скільки рішень у твоєму житті було прийнято не тому, що ти їх обрав, а тому, що тебе зачепили? Скільки розмов ти зіпсував, скільки можливостей закрив, скільки людей перестали сприймати тебе серйозно не через слабкість, а через одну і ту саму реакцію, повторену десятки разів. Тригер не кричить. Він тихий, він швидкий, і саме тому небезпечний. Він не руйнує життя одразу, він робить це повільно, одним неправильним кроком за раз. І якщо ти думаєш, що це дрібниці, подивися на своє минуле. Більшість втрат у ньому починалися не з катастрофи, а з одного моменту, де ти зреагував автоматично. У наступній частині ми розберемо, що саме відбувається в перші двадцять секунд після запуску і чому більшість людей втрачає позицію ще до того, як з'являється думка. Про перші двадцять секунд після тригера зазвичай говорять неправильно. Ніби в цей момент ти ще нічого не зробив, ніби все тільки попереду, ніби справжня помилка станеться пізніше. Це ілюзія. Насправді, в перші двадцять секунд ти вже щось втрачаєш. Навіть якщо мовчиш, навіть якщо ще не відповів, навіть якщо зовні нічого не сталося. У цей короткий проміжок ти втрачаєш позицію. Позиція – це не статус, не образ, не те, як ти виглядаєш збоку. Позиція – це твоя внутрішня точка, з якої ти дієш. Хто керує моментом – ти чи імпульс? І ось що відбувається майже завжди. З'являється стимул, слова, тон, пауза у відповіді, погляд. І замість того, щоб залишитися в собі, ти мимоволі зсуваєшся назовні. Ти починаєш чекати реакції, пояснення, підтвердження. Навіть якщо ти ще мовчиш, всередині ти вже не в центрі, ти вже реагуєш. У ці секунди більшість людей втрачає найважливіше – право не поспішати. Вони ще нічого не сказали, але вже відчувають тиск відповісти, щось пояснити, щось закрити, щось вирівняти. І саме це поразка, а не майбутня фраза. Бо як тільки ти відчув, що треба щось зробити, ти вже не обираєш, ти наздоганяєш. Стоїки бачили це дуже чітко. Вони розуміли, не кожен, хто мовчить, зберігає контроль, і не кожен, хто ще не діє, все ще в позиції. Питання не в тому, заговорив ти чи ні. Питання в тому, чи ти вже внутрішньо зрушився з місця.
У перші двадцять секунд небезпека не в емоції і не в напрузі. Небезпека в тому, що ти починаєш жити в чужому темпі. Чужий темп – це коли тобі незручно мовчати, тобі хочеться пояснити себе, тобі здається, що пауза виглядає слабкістю, тобі важливо, щоб ситуація швидше стала зрозумілою. У цей момент ще немає рішення, але вже є втрата. Ти втрачаєш простір, а простір – це єдине, що дає вибір. Люди думають, що програють, коли сказали зайве. Насправді вони програють раніше, коли перестають витримувати невизначеність. Стоїчна пауза починається не з мовчання, вона починається з відмови бігти за моментом. Ти не зобов'язаний одразу реагувати, ти не зобов'язаний одразу розуміти, ти не зобов'язаний одразу займати позицію. У перші двадцять секунд твоє завдання не в тому, щоб зробити щось правильно. Твоє завдання – не втратити право діяти пізніше. Більшість цього не витримує. Не тому, що слабкі, а тому, що їх ніколи не вчили залишатися без руху, коли внутрішньо все тягне вперед. Саме тому ті самі сценарії повторюються. Знову пояснення, знову виправдання, знову поспіх, знову відчуття, що ти сказав більше, ніж хотів. І щоразу здається, що проблема була в словах. Але проблема була раніше. У перші двадцять секунд. У втраті позиції. І ось пастка. Спроба заспокоїтися лише погіршує ситуацію. Більшість людей, почувши про паузу, роблять одну й ту саму помилку. Вони намагаються заспокоїти емоцію. Глибше дихання, розумні фрази в голові, спроба переконати себе, що нічого страшного не сталося. Це не працює. І не тому, що ти робиш щось неправильно, а тому, що пауза не для заспокоєння. Пауза потрібна не для того, щоб стало легше. Вона потрібна, щоб не стало гірше. Коли спрацьовує тригер, напруга вже є. Її не можна прибрати за секунди. Будь-яка спроба швидко заспокоїтися лише додає ще один рівень внутрішньої боротьби. Людина думає: я злюсь, але не маю злитися. Мені страшно, але я не повинен боятися. У результаті напруга не зменшується, вона подвоюється. Стоїчний підхід у цьому місці холодний. Він не намагається змінити стан, він змінює поведінку під час стану. Це ключова відмінність. Пауза – це не контроль емоції. Пауза – це відмова діяти під її диктовку. Емоція може бути, напруга може бути, імпульс може бути, а дії – ні. Саме тут більшість ламається, тому що люди звикли оцінювати себе за відчуттями, а стоїцизм оцінює за рішеннями. Ти можеш бути злим і не сказати нічого, можеш бути ображеним і не пояснюватися, можеш бути напруженим і не реагувати. Це і є пауза. Вона не виглядає красиво, вона не приносить миттєвого полегшення, але вона зберігає позицію.
Є ще одна причина, чому пауза не спрацьовує. Люди намагаються зробити її в голові. Вони думають, аналізують, прокручують варіанти відповідей. Це не пауза, це прихована реакція. Поки розум крутиться навколо того, що сказати або зробити, ти все ще всередині тригера. Справжня пауза починається не з думки, а з тіла. Не відповісти, не рухатися вперед, не продовжити дію. Стоїки інтуїтивно це знали, тому вони говорили не про спокій, а про витримку. Витримка – це здатність залишатися в напрузі без розрядки. Це навичка, її не дають від природи, її тренують.
І поки ти не перестанеш вимагати від себе миттєвого спокою, пауза почне працювати. Далі крок, який різко зменшує владу тригера. Назва емоції. Є момент, який більшість людей пропускає. Вони або реагують одразу, або намагаються стриматись мовчки. І те, і інше залишає емоцію без імені, а все, що без імені, керує з тіні. Поки емоція не названа, вона сприймається як реальність, а не як стан. Не як щось, що відбувається всередині, а як щось, що потрібно негайно вирішити назовні. Саме тому тригер здається таким переконливим. Він не говорить «тобі зараз зле». Він говорить «це небезпечно, це несправедливо, це загроза». І якщо ти не втручаєшся, ти починаєш діяти так, ніби ця оцінка – факт. Стоїчний крок тут дуже простий, але непривичний. Емоцію потрібно назвати вголос або всередині, коротко і без пояснень. Не історією, не аналізом. Одним словом. Злість, страх, сором, образа, роздратування. Чому це працює? Коли ти називаєш емоцію, ти відділяєш себе від неї. Вона перестає бути «я», вона стає в мені. Це зсуває позицію. Ти більше не всередині реакції, ти поруч із нею. Емоція не зникає, але вона втрачає статус наказу. Більшість людей боїться цього моменту. Їм здається, що якщо визнати емоцію, вона стане сильнішою. Насправді відбувається протилежне. Неназвана емоція росте, названа стабілізується. Тут важливо не помилитись. Назвати не означає виправдати і не означає пояснити. Фрази типу «я злюсь, бо він», «мені страшно, тому що» – це вже історія, це вже інтерпретація, це вже наступний етап. На цьому кроці дозволено лише одне – зафіксувати стан. Стоїки не боролися з емоціями. Вони не переконували себе, що не мають права відчувати. Вони просто не дозволяли емоції маскуватися під реальність. Назва емоції – це маркер. Він говорить – це внутрішнє, це тимчасове, це не дія. Поки ти цього не зробив, тригер виглядає як об'єктивна загроза. Після цього – як стан, який можна витримати. І ще одна річ, яку майже ніхто не розуміє. Називання емоції сповільнює час.
Ті самі двадцять секунд перестають бути суцільним імпульсом.
Вони розпадаються на етапи. А де є етапи, там з'являється керування. Тепер розділяємо головне – факт і історію. Є момент, у якому більшість людей остаточно здає контроль. Не тоді, коли з'являється емоція, і навіть не тоді, коли тіло напружується. Контроль губиться в секунду, коли внутрішня історія починає звучати як факт. Подія ще не встигла нічого означати, але всередині вже з'явився висновок. Ось простий приклад. Ти написав повідомлення. Його прочитали. Відповіді немає. Це факт. Усе. Але майже миттєво всередині з'являється інше. Мене ігнорують. Мене не поважають. Я сказав щось не те. Я для них неважливий. Це вже не факт. Це історія. І саме в цей момент тригер стає переконливим. Напруга здається виправданою, реакція логічною, поспіх необхідним. Саме тут більшість робить помилку. Ось неприємне, але точне. Твоя історія – це не те, що з тобою трапляється. Це те, що ти щоразу дозволяєш. Ніхто не змушує тебе вирішувати, що тебе знецінили. Ніхто не змушує тебе додумувати наміри інших людей. Ніхто не примушує тебе жити в постійному внутрішньому поясненні. Це вибір. Швидкий, несвідомий, але вибір. І поки ти не визнаєш цього, ти будеш говорити про контроль, але жити в режимі виправдань. Стоїцизм починається не там, де тобі стало легше. Він починається там, де ти визнав: я сам запускаю цю історію, і саме тому можу її зупинити. Якщо тобі зараз хочеться заперечити, це хороший знак. Саме тут ти підійшов до точки відповідальності. Далі більшість іде ще глибше в помилку. Вони починають діяти не тому, що потрібно, а тому, що внутрішній сюжет уже прийнятий як реальність. Людина пише ще одне повідомлення. Або видаляє попереднє, або різко замикається, або починає пояснюватися наперед. Одна дія, і наслідки тягнуться тижнями, іноді роками. Це і є ціна. Не емоції, а рішення, прийнятого всередині вигаданої історії. Факт сам по собі не тисне. Тисне значення, яке ти йому приписав. Тебе перебили на нараді. Факт. Мене списали. Історія. Керівник відповів коротко. Факт. Він незадоволений мною. Історія. Рішення ухвалили без тебе. Факт. Я більше не в грі. Історія. Саме історія запускає тригер, не подія. І поки ти цього не розрізняєш, тригери будуть здаватися розумними, а реакції – виправданими. Стоїки були жорсткі саме в цьому місці. Вони не довіряли першому поясненню ніколи. Не тому, що були холодними, а тому, що знали ціну.
Одна неправильна інтерпретація, і ти починаєш захищати не позицію, а власну уяву. Тут важлива проста дія, яку можна зробити прямо в моменті. Без аналізу, без філософії, без пояснень. Запитай себе лише одне: що тут є фактом, якщо прибрати всі припущення? Не що це означає, не що про мене думають, не чому це сталося, а що реально відбулося. Це питання ріже історію, і без історії тригер слабшає. Емоція може залишитися, напруга може бути, але вона більше не диктує дію. Люди, які не роблять цього кроку, живуть у постійному режимі пояснень і виправлень. Вони думають, що проблема в інших. Насправді проблема в тому, що вони знову і знову плутають факт із вигадкою. Стоїцизм у цьому місці безжальний. Він не питає, комфортно тобі чи ні, він питає, що є реальним. У наступній частині ми зробимо фінальний крок протоколу. Коли історія вже відкинута, емоція названа, пауза створена, але дія все одно потрібна. І саме там більшість знову ризикує втратити контроль. Є небезпечна ілюзія, у яку потрапляють навіть дисципліновані люди. Вони думають, що якщо тригер зупинено, якщо пауза витримана, якщо історія відкинута, то далі все відбудеться само собою. Ні. Саме тут більшість знову втрачає позицію. Після паузи виникає порожнеча. Тіло ще напружене, емоція ще не зникла, а старий сценарій уже не працює. І якщо в цей момент не зробити свідомий крок, людина або повертається до реакції, або зависає в бездіяльності. Обидва варіанти – форма втрати контролю. Стоїцизм не зупиняється на утриманні. Він завжди доходить до дії, але дії іншого типу. Після тригера не потрібно робити правильну дію. Потрібно зробити найменшу стабільну. Це принцип, який рятує позицію. Не пояснити все, не поставити крапку, не відновити справедливість, а зробити крок, який не погіршує ситуацію, не зливає позицію, не створює нових зобов'язань. Найчастіше це виглядає як нічого особливого. Не відповісти одразу, відкласти розмову, завершити контакт, змінити фокус на дію, а не на взаємодію. Це складно не тому, що важко, а тому, що его хоче завершеності. Его хоче, щоб усе стало зрозуміло, щоб тебе зрозуміли, щоб ситуація була закрита. Але стоїк мислить інакше. Він не закриває ситуації, він зберігає керування. Є проста перевірка, яку варто зробити в цей момент.
Запитай себе, чи ця дія збільшує мій контроль завтра? Не чи вона приємна, не чи вона справедлива, а чи вона залишає мені простір. Більшість помилок відбувається тому, що люди намагаються вирішити все одразу. Вони говорять зайве, обіцяють, пояснюють, фіксують позиції, які потім доводиться тягнути роками. Стоїчний крок завжди стриманіший, ніж хочеться. І саме тому він працює. Якщо відповідь не потрібна, не відповідати. Якщо розмова не на часі, не починати. Якщо рішення можна відкласти, відкласти. Це не уникання, це стратегія. Стоїки добре знали: той, хто не поспішає після тригера, майже завжди виграє на дистанції. Тут важливо ще одне. Наступний крок має бути зовнішнім, а не внутрішнім. Не прокручування, не аналіз, не уявні діалоги, а конкретна дія в реальному світі. Робота, рух, фізичне завершення чогось простого. Це заземлює і повертає відчуття керування. Тригер живе взаємодії, контроль повертається в дії. Саме тому цей протокол не про самоконтроль як напруження. Він про послідовність. Стимул, пауза, назва емоції, факт без історії. І лише потім мінімальний холодний крок. Без цього останнього етапу вся попередня робота перетворюється на стримування, а стримування довго не тримається. На цьому етапі важливо сказати річ, яка може зіпсувати враження від усього відео.
Але без неї воно не має сенсу. Цей протокол не робить тебе спокійним, не робить мудрим, не робить кращою версією. Він лише показує момент, у якому ти або береш керування, або знову його віддаєш. І ось що більшість людей не хоче визнавати. Вони знають кроки, розуміють логіку, навіть погоджуються з усім, що було сказано. Але в реальному моменті вони обирають не користуватися цим. Не тому, що не можуть, а тому, що ціна занадто неприємна. Бо протокол вимагає не зусилля, він вимагає втрати. Втрати швидкої відповіді, втрати відчуття правоти, втрати можливості одразу закрити ситуацію, втрати ілюзії контролю через реакцію. Саме тому тригери й перемагають. Вони завжди пропонують щось негайне – сказати, захиститися, пояснити, поставити крапку. А протокол пропонує порожнечу. Кілька секунд без дії, без розрядки, без полегшення. І тут виникає справжній вибір, про який зазвичай мовчать. Або ти витримуєш напругу і зберігаєш позицію, або ти реагуєш і платиш за це пізніше. Немає третього варіанту.
Люди люблять думати, що контроль – це навичка, яку можна поступово відточити, не змінюючи себе. Це неправда. Контроль – це готовність регулярно залишатися без відповіді, коли відповідь дуже хочеться, без пояснення, коли хочеться, щоб зрозуміли, без реакції, коли тіло вимагає руху. І якщо бути чесним до кінця, більшість не програє через тригери. Вони програють через небажання заплатити цю ціну, тому що реакція дає ілюзію сили, а пауза виглядає як слабкість. Але саме тут і проходить межа між людиною, яка живе в автоматі, і людиною, яка обирає. Стоїцизм не захищає від болю. Він не робить життя м'якшим. Він просто забирає в тригерів право вирішувати за тебе. І тепер головне. Після цього відео ти нічого нового не дізнаєшся. У тебе не з'явиться ще один інструмент, не буде кращого моменту, не буде ідеальних умов. Буде лише наступний тригер. І питання не в тому, чи він спрацює. Питання в тому, чи ти знову скажеш собі, що цього разу не вийшло, чи визнаєш, що ти просто не обрав контроль.
Якщо ти не змінюєш цю точку, усе інше – декорації. На цьому все. Щоб зафіксувати це не як ідею, а як позицію, зроби одну просту річ. У коментарях напиши коротко, без пояснень. Я не реагую. Я обираю. Не для мене. Для себе. Поки рішення не зафіксоване, воно нестабільне.